Вже минуло більше року, як Владислав повернувся з зони АТО, та він і досі не може оговтатись від того, що довелось пережити. Там він втратив брата, після чого його постійно турбує біль у серці.
Польща, ну, я знаю, що більшість країн є багато хто приїжджають за волонтерські кошти відпочивати, тому що більше
Представник організації об'єднання учасників АТО вважає, що кожен з його бойових побратимів потребує і реабілітації, і оздоровлення.
Я рахую, що всі, які повертаються з зони АТО, їм всім потрібна реабілітація, спосіб адаптації, тобто, тому що там досить велика стресова ситуація, і як з харчуванням, да, якщо навіть будуть продукти харчування, то не всі зможуть на нервових підставах досить добре харчуватися. Лікування, ну, обов'язково потрібно якісь путівки. А ну, на зараз, на даний момент немає таких оздоровчих путівок.
В управлінні праці та соціального захисту населення, кажуть, путівки не мали змоги видавати, оскільки тендер ще триває. І лишень по його завершенню стане відомо, які саме санаторії прийматимуть учасників АТО. Та запевняють, наразі роблять все можливе, аби всі охочі атовці мали змогу оздоровитись, навіть ті, у котрих немає посвідчення учасника АТО.
Не обов'язково зараз посвідчення. Є така, ми кажемо, що Київ запустив програму «Запит», і ця програма «Запит», що ми можемо, зразу звертаємося на Київ, і вони нам дають підтвердження без оцього самого посвідчення, як ми кажемо, що він є справді учасник АТО. І така людина може безперешкодно отримати путівку.
Оздоровитись у санаторіях України за кошти держави учасники АТО матимуть змогу у серпні або навіть раніше, кажуть соціальні працівники. Аби отримати путівку, потрібно звернутись в управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання. Обрати санаторій допоможуть медики, аби учасники АТО там не лише відпочили, а й лікувалися.
Для того, щоб отримати цю путівку, людина спочатку повинна отримати відповідну довідку форми 070, яка заповнюється в лікарні за місцем проживання. І в залежності від тої патології, яка буде виявлена медиками, то відповідна путівка, ну і відповідні рекомендації лікарів будуть враховані при оформленні цієї путівки.
Один день оздоровлення учасника АТО державі вартуватиме 250-270 гривень. Поки що по путівки звернулося лише 48 атовців. Та соціальні працівники переконані, що всі охочі зможуть оздоровитись, адже область зробила замовлення на 6 сотень путівок саме для учасників АТО. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.